Ранок з Україною ми продовжуємо. В Україні змінилася сума штрафів для тих, хто під час пандемії не носить маску або носить її неналежним чином.
А скільки тепер будуть платити підносники, підбородочники або ті, хто взагалі не носять маски? А на кого ці штрафи не поширюються? Сьогодні будемо говорити із міністром юстиції України Денисом Малюською. Доброго ранку, пане Денис.
Доброго ранку.
А, вітаємо вас у нашій студії і одразу до цієї теми.
Вітаємо, доброго ранку.
Нині нові штрафи. Отже, сума штрафів за перебування без маски наступна. Для фізичних осіб від ста сімдесяти до двохсот двадцяти п'яти гривень, наскільки я розумію, за одну неправильно вдягнену маску. Для посадових осіб сума незмінна – сімнадцять тисяч гривень, можуть собі дозволити. Для юридичних осіб недотримання маскового режиму від трьох тисяч чотирьохсот до близько п'яти тисяч гривень. Отже, питання наступне.
Хто повноважений стягувати ці штрафи і чи на всіх громадян вони розповсюджуються?
Як взагалі це буде відбуватися?
Невеличке уточнення. Оця сума, яка була вказана про юридичних осіб, вони ще не прийнята остаточно парламентом.
Так. Ага.
Парламент прийняв в першому читанні. Буде друге читання, буде підпис президенту, це трошки довша історія. Uh-huh. Зараз відповідають фізичні особи.
Так.
А хто накладає? Накладає поліція, ну це найпоширеніший випадок. Також повноваження матимуть органи Де Пе Ес Ес, Держпродспоживслужба, так звана.
Так.
Але знову ж таки для звичайних громадян найчастіше, хто буде слідкувати і контролювати наявність маски, це поліцейський.
Як все це буде відбуватися? Я йду по масці із неправильно, я йду по вулиці з неправильно вдягненою маскою. До мене підходить поліцейський і одразу моментально адміністративне порушення.
Ну, от десь приблизно так. У нього зараз якраз закуповуються спеціальні прилади, щоб можна було в електронному вигляді швидко роздрукувати постанову, дати на руки і, відповідно, оформити відповідний штраф.
Ага.
Так, звичайно, це поліцейський на місці одразу все зробить.
Все.
Так само, якщо ми бачимо якесь порушення, можна зателефонувати поліції і попросити їх приїхати розібратися.
Безумовно. І поліцейський так само приїде і зобов'язаний буде накласти штраф на порушення.
Ага. А, так, чудово, з цим розібралися. Наступне питання.
А ще одне уточнення.
О.
Ви говорили, що ви йдете по вулиці без маски.
Так.
По вулиці, ходіння по вулиці без маски не карається цими штрафами.
Ага.
Штрафами карається перебування без маски в громадських будівлях або громадському транспорті.
Метро, наприклад.
Метро, наприклад.
Тролейбус, автобус, громадський транспорт.
Підходить.
Все, зрозуміло.
Кінотеатр, торговий центр, продуктовий магазин, все покривається.
Таксі.
Таксі так само.
Mm. Все, от тепер вже точно розібралися. Питання наступне – конституційна криза в Україні. А вчора в ефірі у нас був міністр закордонних справ, і Дмитро Кулеба прокоментував ситуацію про можливість скасування для нас безвізу. Він підтвердив, що через рішення Конституційного суду і справді Україна була от буквально на межі того, що могли відмінити безвізовий режим.
Давайте послухаємо.
Ось у нас є синхрон, будь ласка.
Ми стояли реально на межі. Нам неформально про це сказали, що там, пацани, ви підійшли до межі і вже половина ноги звисає над проваллям.
Угу.
Що ви думаєте із цього приводу?
Ну, тут, як говорив Жванецький, потрапити в історію складно, вляпатись просто. Mm. А, дійсно, а, ця історія поставила під ризик і безвіз, і чимало інших наших домовленостей з західними партнерами, зокрема щодо кредитування, та й взагалі репутаційно це був великий удар. А зараз ризику для безвізу чи для втрати стосунків, чи втрати доступу до кредитування немає.
Угу.
Тобто найбільш складні речі були знівельовані, відповідно, ми вийшли з найбільших проблемних ситуацій розпорядженням Кабміну і зараз очікуємо досить швидкого прийняття закону Верховної Ради. Тобто найгостріший етап кризи минув, але довгостроково ще буде проблемно.
Що робити далі? Ви, як міністр юстиції, бачите конституційний спосіб розв'язання а, цієї кризи із Конституційним судом?
В межах встановлених чинними нормативними актами ситуацію можна з неї вирулити, зберігши обличчя, лише якщо буде добровільна на це воля усіх сторін, в тому числі Конституційного суду.
Угу.
Без того, щоб ключові судді подали заяву про відставку, ключові, які втратили, власне, скажімо так, авторитет чи репутацію внаслідок цієї історії, конституційну кризу в межах чинних правил врегулювати навряд чи вдасться.
Угу.
Моя суб'єктивна точка зору.
Угу.
Ще одна тема, яку ми сьогодні хочемо зачепити, це тюремний розпродаж, який проводить ваше міністерство. Активно розпродується приміщення у Львові, Одесі та Києві. Частина грошей пішла на облаштування безкоштовних камер у слідчих ізоляторах. Ремонт провели не лише в столиці, а й у регіонах.
А тут є дві, цілих дві історії, цілих два революційних нововведення. Перше – це продаж тюрем. Зараз дійсно на продаж виставляються три в'язниці. Одна в Коцюбинському під Києвом, в Одесі і в Львові. Готуються пакети документи по іншим в'язницям, які також підуть на продаж, будуть продані. Частину грошей отримаємо ми на будівництво нових слідчих ізоляторів. Тобто ми не просто продаємо тюрму, ми ще й трошки побудуємо. Але мова йде про слідчі ізолятори. І в нас ще є платна послуга, якщо хтось хоче посидіти у СІЗО комфортніше, ніж інших, за це можна отримати за гроші, офіційно заплативши їх офіційним платежем, і е, отримати поліпшені умови. За ці кошти ми проводимо ремонти в безкоштовних камерах.
Скільки, скільки, скільки грошей вдалося зібрати вже на даний момент? Ну, приблизно, якщо ви не, не, не пам'ятаєте точну суму.
Сума а, десь за тиждень буде півтора мільйона орієнтовно.
А, а вже є якісь там а, інформація, скільки вже вдалося зібрати завдяки цій послузі?
Оце якраз і є пів, півтора мільйона.
Оце півтора мільйони за тиждень.
Ні, не це за тиждень, це з моменту запровадження проекту. В нас Київ почав в кінці весни працювати, решту міст підключились протягом літа.
Угу.
Ну, десь двадцять два міста у нас працюють зараз.
І ці півтора мільйони, вони були спрямовані на ремонт, наскільки я розумію, саме.
Саме так. Ремонт безкоштовних камер.
А, пане міністр, була ваша заява mm-hmm. про те, що е, в Україні Перспективно має залишитися на всю країну а всього-навсього дві тюрми. Я перевірив, на початок цього року а в Україні було п'ятдесят дві е, з гаком тисячі ув'язнених. Я не можу собі уявити, як можна таку кількість людей розповсюдити тільки по двох в'язницях на всю країну. Поясніть мені, будь ласка.
У нас зараз в тюрми потрапляють набагато більше людей, ніж це було б доречно з точки зору ефективності і безпечності для суспільства. Це мова не про те, що ми плануємо всіх випустити, от всі, хто там сидять, залишимо кілька тисяч і будемо утримувати в тюрмах, а решту будуть гуляти по волі. Справа в тому, що у нас зараз кримінальний кодекс побудований ще за радянською системою, де стандартне покарання за умовчанням – це в'язниця. У нас е, інших покарань практично немає, які б ефективно виконували свою роль. Хоча насправді, якщо ми, не знаю, злодія, відправ, який краде, не знаю, вкрав сумочку, відправимо в в'язницю, звідти вийде вже грабіжник або вбивця. Тюрма не коригує поведінку людини, а робить її гіршою. Відповідно, що ми досягаємо зараз тюрмою? Ми не дуже небезпечного злочинця відправляємо в в'язницю, звідти виходить небезпечний або дуже небезпечний злочинець.
Так а що ж робити в такому випадку?
За наші з вами кошти ми отримуємо собі от конкретну збільшений рівень небезпеки.
Що робити?
Весь світ, Західна Європа, не весь світ, Західна Європа йде іншим шляхом, до людини застосовується індивідуальний підхід, оцінюється, де в нього ризики. Він вчинив злочин, тому що він наркоман, він жадібний, в нього немає грошей на харчування, чи він зловживає алкоголем. Відповідно, встановлюється, в чому небезпека. Наприклад, він зловживає алкоголем, і з ним працюють з тим, щоб він перестав зловживати алкоголем, або відійшов, або перестав бути наркозалежним, або щоб він попрацював свою агресію, тому що чимало людей не можуть контролювати себе, їх потрібно навчити контролювати себе.
Ага.
Це є програми, які можна застосувати, не застосовуючи в'язницю. Це ефективніше і дешевше.
Наскільки я розумію вашу логіку, ви збираєтесь протягом якогось певного проміжку часу, умовно, скільки це, десять років, який план?
Мінімум десять років.
Мінімум десять років.
Мінімум десять років.
Збираєтесь зменшити кількість ув'язнених до якого, до, до якої межі?
Якщо ми будемо говорити лише про а, засуджених, ті, що йдуть після вироку, це мова буде йти десь тисячі про чотири, напевно.
Так.
чотири.
Тобто з п'ятдесяти двох до чотирьох.
З, а, ні, з цих п'ятдесяти двох потрібно шістнадцять виключити тих, які перебувають в слідчих ізоляторах.
Так.
Тобто тих, які в тюрмах, їх менше, ну реально менше.
Так. Ага. Тобто з тридцяти з гаком до чотирьох протягом мінімум десяти років.
Але да, з тридцяти гаком до чотирьох, мінімум десяти років.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Дякуємо, пане міністре. Сьогодні гостем нашої студії був Денис Малюська, міністр юстиції України.
Хорошого вам плідного дня.
Дякуємо.
А, ну, а ми